З Новим роком, Україна! Найтепліші привітання від ювілейної тридцятої української антарктичної експедиції, а також від першої мексиканської антарктичної експедиції.
Hola, en nombre de todo nuestro equipo de la primer campaña antártica mexicana, les deseamos un muy feliz año nuevo. Queremos que este año la pasen muy bien en el dos mil veintiséis, lleno de dicha, lleno de paz, con toda su familia, sus seres queridos o trabajando donde sea que les toque.
Хочемо побажати того, про що, впевнені, насамперед мріють всі українці. Щоб новий рік наблизив нас до миру і того дня, коли на українській землі не лишиться жодних слідів окупантів.
Хай світло завжди перемагає темряву, як полярний день завжди приходить на зміну полярній ночі.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям, що мільйони українців можуть зустрічати Новий рік у своїх домівках, а ми у найвіддаленішому представництві України в світі.
З новим дві тисячі двадцять шостим роком!
¡Feliz Año Nuevo dos mil veintiséis, Ucrania!